Друзі, всім привіт! Коротше, сходив я на акцію і почав дуже жорстко шаманити, щоб піймати якусь нову карту з дикого призиву, бо в мене просто нічого немає звідси. Було в мене на ікс двадцять три. Колір, в принципі, радує. Я сподівався, що щось впаде. Четвірочки почали падати. Але мої надії все більше оце розчаровувало. Ну, тут падав елітний корм. Прям дуже елітний. Я тянув, тянув і до останнього сподівався, шаманив, як тільки міг. Всюди клацав, робив все, що тільки можливо. Перероджував, рекламки дивився, мову міняв. Але, але все одно не падало те, що мені потрібно. <clears throat> В один момент мені здалося, що цей кода нормальний, але потім вспомнив, що це четвірка така собі. І падає тупо ще один гем. Ну от все проти, просто працює проти мене. Всі, я не знаю, які шаманства мені приносять тільки гема. І нічого більше. Коротше, залишається на ікс два ще. І я думаю, зроблю останню круточку, щоб добити скриньку. І можливо, можливо, щось впаде за монетки просто. Але ні. Люсі іде на елітний корм. Ну, тут я виражаю своє недовольство фінам за їхні, так сказати, рандом. Ну і три скриньки.
Ну, типу, корм, трошки емблемок і корм. І також за день до цього я робив на коврах. От мене така чуєчка прям була, що треба зараз призвати. У мене було на вісім призовів, чесно зароблених, чесно награних. І мені падає джет. Джет. Ну нахіба вона треба? Ніякого шансу другого не було. Нічого. Коротше, фіни знущаються, як тільки можуть. Я, чесно, мене дуже розчаровують такі призиви. Але ти розумієш, що це якби просто рандом, просто рулетка, яка крутиться і або випадає щось, або не випадає. Але коли реально ти робиш доволі багато призовів, тобі нічого не падає, ну це прям реально дуже розчаровує. Тому, друзі, бажаю всім успіху на ваших призовах і бережіть себе, бережіть близьких і до наступних зустрічей у наступних відео.